У чудову вечірню пору ми побачили дуже приємну картинку. У районі П М К біля спортмайданчику йде озеленення території. І що потрібно відзначити, що робиться це руками самих жителів, мешканців цього району. Ну і, звичайно, ми не могли не запросити до мікрофона ініціатора цього дійства Наталію Осіпчук. Наталія, звичайно, ми більше знаємо діяльність як волонтера, так? Але бачимо, що не байдуже і те, чим живе сьогодні наше місто і що необхідно. От чому виникла така ініціатива посадити ці деревця? До речі, де ви їх взяли?
Е, Ініціатива була ще той рік. До нас приїж-, е, приї-, приїхав підприємець е, Таміра, Таміла Самар. Вона е, каже, я можу благодійно вам дати ці дерева. У них є свій плодово-ягідний розсадник, і вони, вони займаються благодійністю також. Ну, ми, як завжди ж, дайте й нам. Той рік ну, так не вийшло, початок війни, коли вже кинулися е, пізно садити було дерева. Цей рік вона перезвонила, каже, я вам привезу. Ну, а чим дітей зацікавить? Тільки посадити дерева, бо тут немає тіньку, гарний у нас спортмайданчик, дитячий майданчик, але немає тіні для діток. Щоб посидіти, бо приходять і дітки погратися в футбол, деякі поспостерігати за тим, що діти граються. Також є гарні тренувальні тренажери, але хочеться, щоб трошки можна було просто посидіти, під, відпочити. Да. Ми надіємося на майбутнє, що у нас буде гарний парк. Чекаємо, щоб можна було кожного вечора прийти, просто посидіти і поговорити. Але ще більше хочемо, щоб закінчилась війна, тоді вже буде більший сад, будемо десь розвивати по всьому місту, бо хочеться, щоб така красота росла у нас по, по всьому, по всьому О Т Г.
Хто, до речі, допомагає здійснювати цю зелену акцію?
Це наші діти нашого району і не тільки. Я вчора в мережі Facebook виставила, що потрібна допомога дорослих та діток. Діти всі сьогодні зібралися, ми дружненько всі принесли по одному саджанцю, всі копають, всі допомагають, всі чимось діти займаються. Це саме головне зараз, чимось дітей відволікти від того, що вони знають, що вони бачать, це тим, щоб діти займалися теж корисними справами. І якщо дитина, якщо вона дитина посадить це дерево, вона буде знати, що воно це її посаджено руками і ламати його не потрібно.
Це однозначно.
Да, да.
До речі, які саме тут деревця висаджуються?
Деревця висаджуються грушки, сливи, яблука, декоративні яблучка, які, які будуть дарувати тоді нам смакоту таку дарувати нашим діткам. Дай Боже, щоб всі дерева прийнялися, ми їх садимо з любов'ю. Це такі будуть наші дерева перемоги. Це ці дерева будуть рости, дай Боже, щоб вони прийнялися і будуть рости і радувати наших діток, і нас, і наступне наше покоління. Будемо згадувати, що це садили в той час, коли чекаємо перемоги, І всього, всього тільки перемоги, миру. Да, щоб дітки ці зростали під мирним, щасливим небом. Бажаю цим дітям, які допомагають, тільки щастя, здоров'я, і щоб діти забули це як страшний сон, і, і щоб вони розростали під мирним небом. А такі акції, це для них дуже корисно. Хай вони займаються. Дітки ось і бігають на спорт, у нас тут людно. А діти, як почули, що будемо йти саджати, вони з задоволенням всі поприбігали, будемо будемо виходити і будемо садити. Так що ми робимо добру справу, хочемо, може, дасть Бог, якщо ще е, зроблять парк нам, то ми туди ще дерева випросимо. Вона, та, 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 Таміла дуже хороша людина, і вона нам дала ці саджанці, ми ще попросимо.
Ну, по-перше, я хочу вас привітати, що ви робите таку гарну, дуже гарну справу, тим більше, що це буде ж для вас, правда? Деревця будуть рости разом з вами. Скажи, будь ласка, а чому ти сьогодні сюди прийшла? Що ти тут робиш?
Я сажу дерева,
А навіщо? Щоб було красиво, так?
щоб було гарно.
Так, щоб було гарно. Скажи, будь ласка, а ти чого прийшла?
Щоб садити дерева.
Ну, і для чого ці дерева тут?
Щоб було красиво.
Щоб було красиво, був тіньочок такий, правда?
Угу.
Правда? А що ти можеш сказати?
Я прийшла сюди, щоб посадити дерева для того, щоб можна було любуватися ними.
Як ви думаєте, якби це по всій нашій Миронівці почали садити дерева, це було б добре?
Так.
Так я думаю, ви можете сказати своїм одноліткам, щоб вони виходили на такі акції? Потрібні такі акції?
Да.
Так, потрібні. Ну, чого ти сьогодні прийшла?
Щоб посадити дерева і було красиво, і любуватися ним.
Чудово. Ну, а хлопці-помічники що скажуть, чому ви сьогодні прийшли?
Ну, я прийшов, бо я люблю природу, дерева садить.
І це сьогодні необхідно, так?
Так.
Сьогодні необхідно. Молодці.
Я сьогодні прийшов садити дерева із-за того, що і в дерев, ну, коли садиш дерева, то наче якась екологія розвивається.
Правильно, ти молодець, дбаєш за екологію. Ну, ми, звичайно, попитаємо і трошечки старших. Чому ти сьогодні прийшла?
Я прийшла, щоб посадити дерева, щоб була <clears throat> більше природи, більше запахів, да.
Щоб зелено було, так? Було затишно і зелено.
Ось Арінка.
Молодці. Так, Яриночка.
Садок перемоги, так?
Так, от що, що ти можеш сказати, навіщо потрібно це робити?
Щоб був тіньок, була їжа і було гарно.
І затишно ще, мабуть, так?
Да.
Щоб було затишно, добре. Ну і, звичайно, треба попитати і наших старших.
Тому що без вас нічого б тут не було. Скажіть, будь ласка, сьогодні на часі це робити? В країні війна, а ми садимо дерева.
Нічого, разом з дітками посадимо. Дітки виростуть, пройдуть роки, і дітки будуть згадувати, що вони як були маленькі, і посадили дерево. І дерево буде рости, і дітки будуть рости. І буде прекрасно, буде тіньок, будуть плоди, і будемо всі сюди приходити.
Ну, ми садимо сад, щоб була перемога в першу чергу. І садимо для діток теж, щоб їм був і тіньок, і, і радуватися, що ми робимо таку справу для своєї країни.
Чудово. Ну і, звичайно, тут є чоловіки, на яких попадає робота така досить важка, серйозна. Скажіть, будь ласка, чому ви підтримуєте цю акцію?
Це дуже благородна справа. Щось сіяти, садити, це, це почетно і це пам'ять, це ліс легені планети, звичайно, значить, і любе деревце – це наше дихання, дихання наших діток. Майбутнє. Це майбутнє.